Планета, отельчик. У мене є огляд на каналі. Так, ми всередину зайшли, тут хол ось такий. Планета. Стойка відпочинку, бармен кудись відійшов. Ось така зона, тут там ланч-зона. Біля входу нас зустрів охоронець, потім я вам розповім про це. Зліва, от заходиш відразу, ну зараз зліва, а як заходиш справа, там ресепшн, лобі-бар є. Ось зона відпочинку, бачите, да, шезлонги в наявності, кафе, горки. Хотіла сюди потрапити я. Я якось пропонувала нашому Ромі, моєму чоловікові, приїхати сюди, але ж він зараз не виїзний. Так, ось такий басейн тут, зона відпочинку. Троянда. Хочеш, сфоткаю тебе? Відпочиває, присів у тіньочку, бачите, біля нього помідор <laughs> росте. Так, і зверніть свою увагу, що отель має 5 зірочок. Спа-кабінет ось тут центр. Зона відпочинку. Сок, кава, пиво, бар, коротше. Горки. Зовнішній вид. Так. Ну, басейн, якщо в порівнянні брати з Альбатросом, де ми відпочивали в Єгипті, да, то, ну, ви ж розумієте, да, розмір маленький. І дуже багато охочих потрапити, відкиснути, поплавати, стрибнути. Дуже багато дітей тут. Вон там горки є, бачите, да, горки? Штучні пальми, штучні пальми. Скрізь зонти від сонця і реклама Кока-Кола. Ось. Треба займати заздалегідь, тому що хтось займе їх і ви не встигнете. Так, як ми заходили сюди, вихід там би вхід. Все, показала вам швиденько, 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 дуже огляд, тому що нам лише 5 хвилин дозволили зйомки провести.
Дорого багато. Мармур, стіни мармурові, під золото, бачите? Такі великі-великі високі стеля. Ти король? Сам ресепшн. Ось ще фітнес, да, є, масаж, медичний центр.
Всякие.
Угу.
Интернет.
Паркінг, да, є. Так, ще наголошую, що готель не має свого виходу на море. До моря діставатися пішки. Ну, тут не дуже і довго йти, 3-4 хвилини ви на морі. Все, ми вийшли. Так, фонтанчик ось такий. І високі-високі леви з камня зроблені. Все, ось такий у нас швиденький огляд. За 5 хвилин я зробила, що змогла. Готель Планета Спа. Все, ми були в ньому. Пока-пока, до нових зустрічей. Навпроти є касіно через дорогу. Ось. Супермаркет є. Зручно тут розташування. Але то, що готель не має виходу до моря, це якось не дуже зручно, це великий-великий мінус. Але нас зустрів дуже приємний охоронець. Це плюс.